Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось ця камера Nikon D5200. І сам огляд я тут робити, звичайно ж, не буду. Проблема в тім, що у цім фотоапараті я побачив при відео, на фото я цього не бачив, тут брудна матриця. Як я пересвідчився, для цього потрібно вам обов'язково два об'єктиви мати, тому що якщо візьмете один об'єктив, то може бути таке, що проблема в самому об'єктиві. Повитиравши його, ви подумаєте, що все нормально. Однак у мене було два різних об'єктиви. На двох різних об'єктивах я зробив тест, і вони показали, що брудна саме матриця цього фотоапарату, тому її потрібно почистити. Перш за все, щоб зняти об'єктив, потрібно ось нажати цю клавішу і за часовою стрілочкою прокрутити об'єктив. Ось у нас об'єктив знятий. І тепер нам потрібно подивитись на дзеркало і на матрицю. Ось взяв додаткове світло і, як ви можете бачити, ось на зеркалі який пил. Його потрібно вичистити. Для цього вам потрібні ось такі шваброчки. Це під сенсор IPSC-C на 16 мм. Одну таку шваброчку я вже відкрив, просто ось вона виглядає так. І потрібно почистити це зеркало. Зеркало чистять обережно. Ось таким чином. Тут нічого складного немає. Можете не боятися цього. Ось, будь ласка. Як бачите, зеркальце вже у нас набуло нормального вигляду. Ось тут потрібно чистити дуже обережно. Дивимось, ось ще є в одному місці. Але верх чистити треба дуже, дуже обережно. Як бачите, дзеркальце вже чистеньке. Потім нам потрібно добратися до самого сенсора, до матриці. Значить, знову ж таки, це демонструю на прикладі камери Nikon D5200. Вмикаєте камеру, ну тут треба відкрити ось дисплей. Потім вмикаєте камеру. Ось з'являється таке меню. Тепер у нас тут є кнопка меню. І нам потрібно знайти ось тут меню підняти дзеркало для чищення. Почати. Ось тут написало, що коли натиснути кнопку спуску, піднімається дзеркало. Ми це зробили, закриваємо, повертаємо. І ось сам сенсор. І тут ми бачимо пил. Ось, будь ласка, пил. Бачите?
І ось ці пилинки показують на відео, що є проблема і це потрібно почистити. Так само беремо шваброчку, чистеньку шваброчку беремо і чистимо. Тут нічого складного в цім немає. Так само на сенсор можна злегка натискати, то не буде проблемою. І уважно слідкуйте, щоб того пилу там не стало. І потім потрібно зробити тестовий знімок. Ну, краще робити тестове відео. Як на мене, то відео показує краще варіанти того, що сенсор почищений чи ні. Ось тут ще є бархат. Подивіться на бархаті також. І його також почистіть. І обов'язково, щоб поверхня вся була у вас чистенька, ніде пил не літав. Ну все. Зараз роблю тестове відео і подивимось, чи мені це вдалося зробити. А закрити дзеркало досить просто. Потрібно просто відключити камеру. Все, дзеркало стало на місце. Що ж, зараз роблю відео на камеру. І краще робити це на чомусь білому, і при цьому можете ще й ISO рухати. Таким чином темні плями. Вірніше, буде дуже добре видно, якщо вони десь є. І таким чином ви тестуєте. Якщо плям не стане, значить все бомба, можете продовжити тоді робити відео. Причому, що цікаво, що при фотографіях матриця грязна не так грає роль, як при відео, тому що при фотографії не всі ті плями проявляються, а от при відео все дуже добре тестується і все дуже добре видно. Окей, іду тестувати. Знову тест. ISO закриваємо, опускаємо, щоб було видно плямки, якщо вони є. Мінімальний ISO зараз стоїть. І зараз ще закрию діафрагму. Максимально 5,6 поки що. Однак, якщо якісь плямки є, то я їх побачу. Ось у мене ще один об'єктив для тесту матриці. Перевіряю. Тут, здається, теж ось ці плямки я бачу, одні й ті самі плямки.
Значить так, по факту мені прийшлося разів 8 відкривати це зеркало і прочищати цю матрицю. До того ж, самі ті шваброчки не допомогли. І я використав ось такий засіб. Це засіб для миття вікон у автомобілі. Я його злегка бризнув на шваброчку, потім цією шваброчкою вологою пройшовся по матриці. Далі взяв ще одну шваброчку, яка йшла у заводському пакуванні, протер. Два рази мені прийшлося такі дії зробити, однак за результатами цього всього матрицю таки мені вдалося вичистити. І тепер вона як з магазину. Якщо ж ви зробите ось такі дії, і матриця все одно буде видавати вам темні плямки, однак вона буде чистенька, значить тоді вже проблеми більш серйозні. І якщо ви робите відео, то просто не робити відео на такій камері, а фото воно не буде впливати. Або ж якщо ви такі робите відео і вам це потрібно, тоді мусите звертатись до сервісу. Можливо, там проблеми якісь такі, які сервіс може усунути без заміни матриці. Тому що є варіанти, коли вигорає пікселізація, і на тих місцях, де вони вигоріли, її вже нічого там не замінить. Все, тоді ці плями будуть постійні і приходиться лише замінювати тоді матрицю. Ось такі, значить, дії я провів по Нікону. Ну що ж, за результатами чистки такої, все, наразі все чистеньке.